Як із цього, цього і ось цього зробити ось це. Пані та панове, вітаю! Сьогодні смачно, корисно, швидко готуємо. Як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Картопля. Особисто я не фанат картоплі, але знаю, що велика кількість людей зі мною не погодиться. На тертушку, на крупну. Картоплі в мене 700 грам. Звісно, я не думаю, що ви будете важити картоплю. Відразу після того, як натерла, заливаю гарячою водою. Картопля крупна і вона на пательні не пропечеться, тому я заливаю її гарячою водою і також залишаю хвилин на 5. Так вона буде альденте. Зелень в мене це вітамінний пучок, мабуть, весь я його і поріжу відразу. Зелень за вашим бажанням. В мене це кріп, петрушка та зелена цибуля. Ще хочу додати трошки часнику, 2 зубчика. Картоплю хочу свіжий. Пасує, як на мене, краще. Прибрати зайву вологу, не можна залишити цю вологу. Будьте обережні, так як картопля на півготовності. Прибираю зайву вологу, але залишаю картоплю от такими цілими шматочками. Хочу, щоб вона гарно просмажилась. Зелень, але не всю половину. В мене за вікном так пташки гарно співають. Часник, трошки солі пів чайної ложки. Це паприка копчена, люблю крупну паприку копчену. Перець чорний, куди ж без нього, картопля любить чорний перець. І тут я також буду використовувати 3 яйця. І їх я відділяю. І як ви розумієте, в цьому рецепті також крохмаль. Борошно ми тут не використовуємо. Це буде, можливо, корисно для людей, які не вживають борошно пшеничне. Використовуйте кукурудзяний або картопляний крохмаль. І це тісто також вже готове. Кількістю білка ви контролюєте консистенцію. Ця пательня дозволяє використовувати покриття у цієї пательні, дозволяє використовувати мінімальну кількість жиру, олії, масло вершкове, чим хто користується. Можна взагалі смажити без нічого. Також трошки солі на жовток і обсмажую під кришкою до готовності. Ну, тут більше до золотавої скоринки, так як овочі вже готові на 40-50%.
Жовток я просмажую повністю, так як рідкий жовток рекомендується вживати тільки від свіжих яєць. Яйця мають бути максимально свіжі, декілька діб. Цим яйцям вже більше, ніж декілька діб, тому я яйця обсмажую ці повністю. Брокколі, я їх помила, вони чистенькі. Мені потрібні тільки суцвіття. Вага суцвіть 280 грамів. Я люблю брокколі їсти яскраво зеленими, щоб цей кольор залишався, тому зараз будемо робити їм шок. Лід, вода гаряча, вода закипіла, закидаю брокколі і залишаю їх на 5 хвилин. Варити не буду, просто в гарячій воді. Через 5 хвилин робимо їм шок в холодну воду з льодом. І ще залишаю максимум на 5 хвилин. Саме ця процедура зберігає потрібний смачний колір. Брокколі нарізаю доволі дрібно. Подобається мені працювати з такими великими ножами. Моя сестра і мама люблять користуватися маленькими ножами, я їх називаю жабакольчиками, а вони мої називають тісаки. А напишіть в коментарях, якими ви користуєтесь ножами. Потрібно декілька яєць, у мене це 3. Кількість білка в брокколі ви контролюєте самостійно. Я додам всі 3 білка. Білки та жовтки розділяю. Спеції за вашим смаком. В мене це сіль, перець і сухий часник. Можна, звісно, додавати свіжий часник. 2 столові ложки крохмалю. Я використовую кукурудзяний. Перемішую всі інгредієнти. Тісто, я назову це, <laughs> готово. Спочатку розігріваємо пательню, потім трошечки масла, краплинку. І смажимо цей скарб. Додам ще трошки солі на жовточок, але це, звісно, за бажанням. Накриваю кришкою і залишаю хвилин на 4-5. Перевертаю. І ще трошки буду обсмажувати до повної готовності. Пані та панове, тут не тільки про користь, це правда надзвичайно смачно. Я люблю додати ще шматочок червоної рибки і насолоджуватись.
Все, що залишилось, можна або одним великим млинцем, або маленькими. Це вже за вашим бажанням. Смажте, будь ласка, під кришкою, так вони будуть більш пухкими і не сухими. Зараз вам покажу це, ну вже видно колір. Процедура з гарячою холодною водою допомагає залишити колір. Буду вам вже показувати, як це робиться із цукіні і капусти. Надзвичайно також смачно. Цукіні натерти, присолити і через деякий час прибрати вологу зайву. І готуємо все так само, як і з брокколі і картоплею. Капусту просто дуже дрібно нарізати і вуаля! Попередньо готувати не потрібно, це молода капуста, вона надзвичайно ніжна, вона у вас приготується під кришкою на пательні. Готуйте з будь-яких овочів, це знахідка, а не рецепти. Сподіваюсь, вам сподобається. Все буде смачно і, як завжди, смачного!